Здрасте, любі дрочери та мої підписники. Сьогодні я вам розповім, що таке рибалка не в кайф. Є тільки одне питання, яке задається просто регулярно, просто, блядь, стабільно. Звучить воно так. Чого не на силікон? Це всякі зальотні надивляться моїх відосів і пишуть в коментах постійно питання. І в особисті теж їх задають. Не знаходять мене в інсті, де, і в телеграмі, де тільки не знаходять. Зараз розжуємо його просто до кісточок. Мінус один. Люблю я джиг. На силікон клює. Я не скажу, що на нього клює навіть гірше, ніж на твіч. Все залежить тільки від подачі. Ти можеш робити плюс-мінус те ж саме з силіконом, що і воблером. Да, там є деякі нюанси і є деякий гемор в цьому всьому ділі. Наприклад, як зачепляємість. Але якщо ти розумієш, що ти робиш, ти можеш кидати його в воду, і щука буде на нього реагувати. Але є але. Была поклевка, блядь. Бачиш, опять. Тварь ебаная. Покусала. О, ось укус, ось. Я виділив дві вечірні рибалки на рибалку резиною і на рибалку воблерами. І дивись просто на результат. Один підписник написав мені в особисті і каже: у мене є резина, розлови її. Знайшов мене, прийшов до мене, дав мені цю коробку, а в нього, коротше, фанатіковські здоровенні твістери отакенні. Ну, хулі, блядь, ну попросив так попросив. Пішов, зарядив оснастку, взяв неважкий спінінг, кастинговий, звичайно, і пішов просто от по місцю десь половити рибу. Заліз спочатку в костюмі, мені не сподобалось, і прийшлося потім пересідати в човника.
Так виглядить старий підар. Побачила, що я ловлю під берегом, вирівнялась і пиздюче, блядь. Сука, в самий лопух гандон, нахуй, тим балоном уже лізе. Недоразвите, блядь. Дивись, клюваки є. Навіть нічого не робив з оснащенням. Як вони були оснащені, неправильно, сразу кажу, бо там реально не хватало ваги. На здоровенну резину, 5-грамовий грузик на течії, він просто ніхуя не заглублявся. Він йшов у поверхні. І на цю дроч я добився перших покльовок. Одну силіконіну у мене з'їло одразу, другою я трохи половив, отримав знову ж таки холостих покльовок і її проїбав, відірвав. Воу! Оторвав нахуй. І того, весь вечір, проловивши резиною, у мене було достатньо покльовок, но ні однієї реалізації, просто не однієї. Вона його ріже, вона його коцає, вона його б'є, але не засікається. Тобто велика резина – це гемор, якщо ти ловиш на Десні, на Снову тому ж самому, там, де є велика кількість злої мілкої щуки. Знаю я такі місця, де я навпаки ловив би на резину краще, ніж на воблери. Але вони зараз під забороною, бо в погранзоні. Резина, кстати, ну це хуйня з хуйні, сама дешева, що можна придумати, але вона нормально працює. Хвостик заводиться. Саме головне в будь-якій резині, щоб вистачило її еластичності для проводок в тих місцях, де ти будеш працювати. Якщо, наприклад, на стоячій воді, то резина повинна бути все ж таки м'якіше. Якщо на течії, то можна любу підошву заставити працювати, і вона буде щось на себе збирати. Наступного вечора я поїхав трохи в інше, правда, місце, але взяв кастинг твічевий. Той, що я тестував, кстати, X1, блядь, дрин їбучий. І що саме прикольне, я хотів його поганяти на великі приманки. 130-ки я вже показав, що замало для того, щоб комфортно працювати даним спінінгом, тому я вирішив поганяти щось більше. І изначально брав я джерки, але так склалося, що ловив я в такому місці, що якось віри в джерки у мене там просто не вистачило. Там велика глибина, і щось у мене є такий заскок в голові, що хер вона підніметься з великої глибини на приманку, яка занурюється там до метра, наприклад. І то дуже геморно до метра вона занурюється. Тому трохи я помучився, кстати, X1.
Скільки він там? До 30 з чимось грам, котрий шикарно відпрацював, десь 130-го розміру джерками. Потім я зарядив, взяв же ж потестувати. Всі у нас, ну, щоб ви розуміли, в Чернігові прям бум якийсь пройшов. Блядь, там типа Kanata, копія Kanata, халява, халява. І всі ж розказують, де, по чому приїхали. Ну, а вони дійсно херню коштують. Селектовська копія на Kanata 160. Значить, я їх взяв дві штучки собі на пробу в різних кольорах. І що я скажу? Приманка працює. Але одна з двох. Ну, в принципі, і друга працює. Але вона піздець як п'є воду. От ти просто купив і знай, що нема ніякої довіри до цієї приманки. Якщо ти купуєш перед риболовлею, є велика вірогідність того, що ти просто виїбешся нахуй і можеш нічого не піймати. Тому, якщо ти купуєш воблер Select, то тобі треба спочатку приїхати додому, проклеїти всі щелі, які там можуть бути, а потім зі спокійною душею їхати на риболовлю. В принципі, у всьому іншому приманка норм. Відпрацювала вона дуже гарно. Мамусенька, маманечка, маманечка моя, ходи сюди, хорошая, хорошая моя. Маманечка, мне мокренько, как мне. Ходи сюда, моя хорошая. Сука отпала. Сука отпала. Перша щука, правда, я її злив. Зіскочила вона з приманки. Дуже гарна щука була там, біля трьошечка така. Прям дала вона, звісно, просратися, но не моя. Невеличка. Але є. Дивлячись на результати, стає зрозуміла одна тема – реалізація. В моєму випадку, в моїй місцевості, вона один хер буде вище саме на воблери, чим на велику резину. Велику резину я обходжу стороною тільки тому, що це піздець, який просто безкінечний розхідник. Ти його зайобуєшся міняти. Хвости ті відлітають, як не знаю що. Нахуй воно мені треба, я не розумію. Якщо я взяти можу дві кончені селектовські приманки і на них відловити просто, блядь, херову тучу рибалок, то на силіконову приманку я можу В гіршому випадку пережити тільки одну клюваку, і не по моїй вині, по вині косоглазої якоїсь малоротої щуки, я можу залишитися без працюючого елементу цієї ж приманки, хвоста, наприклад. Все, піздець, забудь про рибалку. Оце вже красивіше. Оце вже вона. Це вже за кілошечка. Також, мабуть, треба нагадати то, що активність риболовлі на резину, вона набагато менша, чим динамічна ловля якимось твічингом чи стоп-н-гоу, чи ще чимось. Облов акваторії проходить набагато більше. Знову ж таки, це не ловля на ямах. Буде час, коли риба вся скатиться на ями, і коли я достану джиг і буду чисто ловити джигом, бо на твіч уже тоді буде якраз рибалка набагато хіровіше. Тому я чисто по своєму досвіду, я дивлячись знову ж таки на те, що ловлять люди, я обираю для себе, що мені цінніше. Я люблю в рибалці динамічність. Я люблю хуєву кількість клювак. Я люблю тягатися з рибою, а не просто, блядь, поласкати ту приманку, поки щось не повішається. Для мене одна покльовка за рибалку – це не рибалка, це пройоб часу. Сука, тварь нахуй. Про малу резину зараз я нічого не кажу. Про резину до 4 дюймів це взагалі не питання. Воно буде працювати завжди, всюди, вона не така велика, тому проблем у щуки з зажиранням так подібних приманок нема ніяких. Да, вона може мазати, да, вона може щось там різати, але це вже не так критично, як на здоровенній резинці, яку ти купляєш за херову тучу грошей, бо там матеріалу просто там херова туча. І виникає питання, чи треба тобі такий розхід?
Що є, блядь? Для збочинців, які люблять гратися приманками на місці. Знову ж таки, коли в тебе воблер, якийсь суспендер або плаваючий, ти можеш гратися прям біля кожної травинки, ти щось там можеш ним вималювати, зупинити, дати щуці час, щоб вона там десь зреагувала на твою проводку. А на резині це падіння, постійне падіння. Не завжди в тебе є змога, знову ж таки, я кажу про свої умови. Коли ловиш щуку на Десні, не завжди є можливість приманці падати десь далеко на дно. Да, ти її щось там можеш дергати, можеш сіпати її, там щось там біля твічинга, щось таке робити, таке. Але, ну, блядь, ну це не здорова тема вже. Моє чисте бачення. Это пиздец. Розумію, що по багатьом причинам більшості подобається жмякати в руках щось силіконове, але є таке поняття, як раціональність, і є таке поняття, як статистика. Я за більшу кількість реалізацій. Чисто покльовки і порізи силіконок мене не влаштовують. Мені треба драйв якийсь від рибалки. Одразу оговорюся. Дивіться, коли я щось розказую від себе, ділюсь якимось своїм досвідом, я нікого ні від чого не відмовляю. Тому не їбіть вола, не беріть все на штики. Не треба агритись і пробувати від чогось відмовити мене. В мене досвід просто на сотнях щук є по моїй місцевості. І я розумію, що для мене важливіше і як правильніше вести себе в конкретних якихось умовах. І висновок. Дивіться. Вся ловля, вся риболовля, вона, в принципі, така дуже темпераментна херня. Кожен дроче як хоче, кожен дроче як йому подобається. І головне, кожен дроче так, як йому комфортно. В першу чергу. Тому, кому цікавий джиг, я нікого не відмовляю. Кому цікавий твіч, я не спорю, шикарна штука. Я для себе просто виділив те, що є конкретна сезонність для того, щоб Вижати максимум з риболовлі для того, щоб максимальну кількість просто побачити на тих же клювак. У мене є своє таке бачення. Є сезон твічинга і є сезон джига. Я не кажу, що щось хуйове, а щось ахуєнне. Якщо я не ловлю на джиг, це нічого не каже про моє відношення до нього. Прийде час, буде джиг. Про Десну. Дивіться, хлопці, є у мене знайомі люди, які трохи шарять в хімії, і вони мене страшно відмовляють від контактів з Десною, з її водою, тим більш з рибою. Тому своїм підписникам я все ж таки рекомендував би трохи потерпіти і подивитись, що буде з самими голодними. А зальотних дуже прошу, ловіть рибу на Десні. І головне, її їжте обов'язково, бо треба на комусь зробити цю статистику і побачити, чи є загроза ракових захворювань, чи є якісь проблеми з хімічним отруєнням від споживання риби і від дихання, випаровуванням цих всіх піздеців, які є в воді. Тому дуже радий, що у мене є і підписники, і не підписники. Від вас одна польза, коротше.